Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зазвичай в таке пізнє время не знімаю відео. Та й погода така у нас на сьогоднішній день мокра. Дощі йдуть непробудно. Ось Олексій, чоловік, дуже спасибо йому велике, що по таких наших дорогах ужасних привіз нам от такі котки. Котки ви бачили ці на каналі, це від молодого фермера Андрія. Йому теж велике дякую, що загрузив, поміг і все добре в нас. Да, дощі, батько он там підказує на емоціях, теж радий. <laughs> Ні за які агрегати не був такий радий, як за ці котки. Радується. Так що так. В общем, зараз тягнемо їх додому. Тут не так далеко, буквально метрів 300. І вже потім в роботі їх покажу, ці котки. Так, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Ще раз Олексію водію дякую, Андрію, молодому фермеру, також дякую. Ну і все, будемо працювати. Надіємось, не підведуть. Хоча я бачу, що все зроблено добротно і на совість. Все, слава Україні, підписуємося, до зустрічі. Притяг я котки вже додому. Хотів показати, як вони в транспортному пристрої, в транспортному положенні знаходяться. Ось один основний і два штуки один за одним чіпляються. Дуже класна система. І неважливо, який, чи цей буде другий, чи цей, тут однорідні <clears throat> кріплення. Так що так, все, чекайте, відео вже будуть в роботі. До зустрічі!